Радий привітати вас на каналі Акімич. А ми потроху підбираємось до фінального результату по нашому іксику. І хоч цей шлях був не такий довгий, але все одно, як і з будь-якою автівкою з США, нас очікували несподіванки у вигляді покупки або ремонту тих чи інших запчастей, які ми не прораховували з самого початку. Одразу ж хочу сказати, що я дуже задоволений результатом. Адже мало того, що автівка вийшла неймовірною, ще й як ми отримали багато поганих несподіванок, ми також отримали багато хороших несподіванок у вигляді опцій комплектації, на які ми не розраховували спочатку. Треба завжди пам'ятати, що життя – це зебра. Чорна полоса, біла. Головне не потрапити в дупу. Нормально? Пойдет? До речі, про дупу. У нас на каналі є цікавий ролик з BMW, також США. Тут буде посилання, зможете перейти. Отут, да? Отут буде посилання, зможете перейти і подивитись. До речі, там до сих пір не вистачає лайків для випуску другої частини. Що ж, давайте почнемо з поганих несподіванок, з якими ми зіштовхнулися, і плавно перейдемо до останнього етапу ремонту та результату по цій бесі. І перш за все, по дорозі із США якісь нехороші люди спи у нас передню камеру 360. Чуєш, сіди? Ну і чого ти засмучуєшся, скажете ви? Це ж копійки. Так, копійки, але у 17-18 році у цих бехах пішли інші камери, які дорожчі, їх важко знайти, і нам обійшлася така в 600 баксів. І мені просто повезло, що один із продавців був підписником мого каналу і зробив нам величезну знижку, віддав її по собівартості близько 300 баксів. Ще однією неприємною подією для мене став дзвінок від хлопців, які ремонтували та встановлювали безпеку. Адже вони подзвонили мені і спитали, чи було в тебе тріснуте скло? І я на 100% не пам'ятав, але мозок підказував мені, що у будь-якій незрозумілій ситуації кажи ні. Але передивившись фото і відео автівки до ремонту, я дійсно побачив, що цього не було. І слава Богу, що ремонтники безпеки були не з вулиці, а були знайомими мого друга, який володіє цим СТО. І вони не просто відкрестилися і пропали, а дійсно купили мені нове. Але проблема в тому, що його в наявності просто немає. І треба чекати 20 днів. Тож поки що ми будемо їздити з розбитим склом. Але все одно я вдячний хлопцям, що вони не відкрестилися від нас. В знак подяки я розміщу ссылку на їх сервіс, адже нове скло коштує цілих 35 тисяч гривень. І так як удар у нас був спереду, постраждала не тільки ходова, також постраждав диск.
Його просто розірвало всередині на дві частини. Ми його заварили, але я розумію, що це тимчасове рішення, адже надалі він не зможе функціонувати нормально. А встановлення на це авто М-пакету – це взагалі геморна історія, якщо ви хочете встановити його правильно і без колхозу. Поясню чому. Мало того, що вам потрібно всередині купити іншу панель, інший підсилювач, ще вам потрібно придбати купу мілких пластмасок для того, щоб воно стало так, як задумував завод. То ще ми шукали і придбали купу воздуховодів та кріплень для М-пакету. Але таким ідіотизмом можу займатися тільки я. Зазвичай люди просто купують тайванський обвіс, натягують його аби як, він в них не стоїть не в зазорах, ніяк. Ось ці всі воздуховоди, які охолоджують гальма та радіатори, не функціонують, тому що вони не від М-пакету і вони просто не співпадають. І їм на це абсолютно пофіг, адже це значно удорожчує цю процедуру. Також М-пакет, звісно ж, ширший за рахунок дутих бамперів і ось цих розширювачів арок. І з-за цього у нас постала нова проблема, коли ми встановили М-пакет, машина просто з'їла колеса і вони були всередині арки. Щоб вирішити цю проблему, я придбав проставки на колеса, і результат до після ви можете бачити на відосі наглядно. Ну і по ходовій було декілька сюрпризів, адже ми не могли виставити рівно розвал сходження, і через це нам довелось купити декілька рычагів. І, як ви пам'ятаєте з прошлого ролику, ще у нас померла полувісь. Ну і незначною, але все ж таки неприємною новиною стало те, що неакуратні доставщики лапами погрузчика побили нам термозахист знизу і трішки пом'яли аморти. На їх роботі це ніяк не сказалося, але все ж таки душі неприємно. Слава Богу, із поганих несподіванок це все. Давайте перейдемо до приємних, які я не очікував. Ну і всі приємні несподіванки у нас стосуються виключно комплектації. Перш за все, я був дуже здивований, коли побачив, що тут є бездротовий CarPlay. Адже по факту це авто вироблялося з 2013 по 2017 рік. В моєму ренджі, наприклад, виробництво якого також припадає на 13-17 рік, не те що CarPlay, там камери 360, які неможливо дивитись. Тут все зроблено круто, воно все функціональне. Камери 360 реалізовані супер круто для цього покоління. І дійсно, я не очікував такої якості від BMW. Ну і мені також пригадується GLE 16, 17, 18 року. Ну і також GLS, якого така ж інфраструктура, у яких просто немає CarPlay, а це прямий конкурент X. Також однією з неочікуваних фішок цієї комплектації для мене були доводчики дверей. Адже зовні авто взагалі базове, і я не міг собі уявити, що вони встановлять таку преміальну функцію всередину. Також невеличкими, але приємними, неочікуваними фішками цієї комплектації для мене були задні шторки І проекція на лобовому склі. Ну і музика Hi-Fi мене здивувала, мене як поціновувача музики, адже у мене в ренджі Meridian і мене важко здивувати. А здивувала вона мене саме тому, що це навіть не Harman Kardon, але тут є два сабвуфери і грає вона на дуже порядочному рівні. Ну і річ, яка мене просто збила з пантелику, перший раз, коли я сів за кермо цього авто, поїхав, і я взагалі не зрозумів, що відбувається. Адже воно їхало м'яко і дуже тактично відпрацьовувало всі нерівності, дуже м'якенько, кузов тримався на одному рівні, коли колеса робили свою роботу. Дуже схоже на пневму, але ніяких кнопок щодо підвищення кліренсу я тут не побачив. Потім, вже детально розібравшись у комплектації, я зрозумів, що так, дійсно, тут стоїть пневма, але у BMW такий прикол, що є пневма, у якої немає можливості підвищити кліренс. І це для мене стало просто супер несподіванкою, адже ми дивилися комплектацію по ВІН-коду, і ні на одному сервісі нічого не було сказано про підвіску. Тож ми думали, що тут просто пружини. Ну і суто BMW-шна фішка, про котру я знав з самого початку, але не розумів, наскільки це круто, це максимальні комфортні сидіння. В них ламається спинка, що є незвичним для автомобілістів, адже в мене, наприклад, не було ні одного авто, в якому була б така функція. І я вам скажу, що БМВшники не переоцінюють цю фішку, адже ці сидіння насправді дуже, дуже, дуже і дуже комфортні. Це я вам кажу як володар Range Rover на сидіннях автобіографі. І ми вплотну підібралися до фінального результату, але є ще пару дрібничок, які треба зробити. По-перше, треба зробити повну хімчистку салону. По-друге, нам потрібно ще поїхати до вихлоповиків і правильно виставити насадки, адже у цих хлопців на СТО немає можливості це зробити. Ну що, незважаючи на ці дві дрібнички, давайте подивимось на результат. Ну а для наглядності і розуміння, навіщо я ставив сюди М-пакет, ми вставимо сюди відео, який X був та яким він став. Відео порівняння. Але так як у нас морда була розбита, ми просто візьмемо картинку такого ж Ікса у комплектації, яка у нас була, і порівняємо з нашим екземпляром. Ну і як я вже казав, я задоволений результатом. Ну, а що я скажу?
В будь-якому випадку, так? Але насправді я рахую, що у нас реально вийшло круте авто. До речі, по цінничку. Давайте одразу ж з'ясуємо, хто переміг у коментарях. І друге, я вважаю, що найголовніше питання у випадку з авто із США – чи змогли ми заробити? І так, підсумовуючи фінальну цифру. У прошлому відео ми казали про 30 тисяч доларів, але додавши роботи по ходовій, роботи по фарбуванню, роботи по встановленню обвісу і виставлення зазорів, роботи по хімчистці, сертифікацію авто та першу постановку на облік, приблизною сумою є 34 тисячі 700 баксів. Точну суму я назвати не можу, адже були такі невеличкі витрати, як там кліпси, як мийка авто технічна, мийка авто після фарбування і ще невеличкі там маленькі витрати, які присумувалися, і я їх не рахував і порахувати вже не зможу, бо не згадаю точно. Але сумуючи все, приблизною остаточною сумою, можливо, не долар в долар, але з розбіжністю в 50 баксів, є цифра 34 700. Тож я вітаю людинку, яка була найближче всього до цієї суми. Ось, до речі, цей коментар. Людинко, будь ласкава, зв'яжись зі мною в інстаграмі, я обов'язково відправлю тобі твій виграш. Я тебе вітаю і дуже дякую тобі за увагу до мого каналу, підписку, лайки та коментарі. Також щодо планів на майбутнє, ми очікуємо ще одну машинку із США, мою. Таких авто в Україні більш немає, вона буде першою. Очікуйте нову історію. З приводу цього ікса. Цей ікс залишається в сім'ї, це мій подарунок для моєї дружини, він буде зі мною поки що. Тож, якщо ви хочете побачити тест-драйв цього ікса чи ще якийсь контент пов'язаний з ним, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я візьму до уваги ваші коментарі і ваші бажання. Але у будь-якому випадку ви ще побачите його в наших відосах, бо в мене є декілька ідей, які пов'язані саме з ним. Ну і відповідь на найголовніше питання. Чи змогли би ми заробити, якщо б продали його? І аналізуючи ринок, я побачив, що з таким пробігом і з такою комплектацією, ще й тепер на М-пакеті, нормально зробленому, немає таких машин взагалі. Або великий пробіг, або немає М-пакету і гірша комплектація, або був сильний удар в США. Тож реально я розумію, що я би зміг продати його за 38 тисяч. Більш того, в мене є на неї покупець, у якого є гостра необхідність у покупці авто. Йому дуже подобається X5, і він би залюбки забрав у мене його за 38 навіть. Але я не можу його продати, адже це подарунок дружині і просто немає сенсу. Тож так, ми зекономили десь близько 3 тисяч доларів. Чи вартувала ця економія очікування в 3-4 місяці?
Вирішувати вам. Але є ще інший фактор. Фактор того, що авто, які продаються у нас, дуже мало хто робить їх на совість. Їх ремонтують, як мій друг каже, ногами. Не замінюють запчастини, які треба замінювати, які поламані, або замінюють на китайські, або на тайванські, і потім авто все ось таке. І тому цей фактор також грає величезну роль при покупці авто, адже перекупи просто будуть економити на автівці для того, щоб заробити якомога більше. І хоч я кажу, що не можу його продати, але я його таки продав. І продав я його сам собі за 38 тисяч, хоча потратив 35. Ви спитаєте, нащо ти що за дурня взагалі? Я ось до чого. Я зекономив 3 тисячі, і на ці 3 тисячі я хочу купити якусь автівку для того, щоб спробувати на ній заробити. Тож слідкуйте за нашим каналом, вас очікує тільки цікавий, гідний контент. З вами був Акімич. Дякую всім за ваш перегляд, дякую за лайки, дякую за коментарі. Дуже благаю вас підписуватись на мій канал, якщо вам подобається наш контент. Слава Україні! Підтримайте ЗСУ!